Привіт, мої любі! Ви дивитесь головні ай ті новини України. Сьогодні говоримо про новий реєстр забороненого П З, рейтинг найкращих ай ті-роботодавців за версією Forbes, важливе оновлення у Visual Studio Code, яку ви так полюбляєте, та Node.js, нову модель від Google і все, що має знати розробник цього тижня. Коротко, чітко, але по суті. Хм, поїхали! В Україні створюють реєстр забороненого софту. Про це повідомив директор Департаменту державного контролю у сфері захисту інформації та аудиту безпеки Держспецзв'язку, ух ти ж назва, Ігор Стельнік під час виступу на конференції «Своє ай ті двадцять п'ятого року. За його словами, проєкт постанови Кабміну, що регулюватиме цей процес, уже практично готовий. Стельнік наголосив, що проблема використання ворожого софту в Україні досі залишається болючим питанням. Ну, я думаю, ніхто з ним сперечатися не буде. Частина програм маскується під українські чи європейські продукти, що вводить в оману користувачів і установи. Він також згадав рішення ер ен бе о дві тисячі шістнадцятого року, яким було запроваджено санкції щодо низки програм. Але, як це часто буває, частина структур не захотіла від них відмовлятися. Скоріше, не змогла. Все ж таки, давайте будемо чесними. ай ті-ком'юніті також планують залучити до обговорення критеріїв, за якими той чи інший продукт має бути визнаний небезпечним. Цитую. «Я б дуже хотів і навіть наполягав, щоб до процесу вибору критеріїв включення П З до цього реєстру була залучена професійна спільнота», заявив Стельнік. Ну, що можу сказати, питання щодо м, небезпечного ворожого софту залишається все ще актуальним, і ми розуміємо, що ну, там є багато софту, від якого більш-менш ми вільно ем, позбавилися, на кшталт там Maps точка me, майже ніхто вже його не використовує, да, тому що є альтернативи. Але якщо альтернативи цього софту ще поки немає, на кшталт один ес, то це, звісно, буде викликати а, при- питання і багато проблем для бізнесу, для того, щоб від нього відмовитися. Якщо звичайна людина може відмовитися майже від бу- будь-якого софту, ну, окрім Ютуба, напевно, да? <laughs> Вот, то е, підприємствам, ну, це набагато складніше, ви розумієте. Тобто, ну, це треба допомагати галузі і допомагати якось створити щось краще і більш зручне, а інакше, сорян, нічого не вийде.